В ефірі програма «Розмова», з вами Світлана Мялик. В Німеччині відбувається Мюнхенська безпекова конференція, куди приїхало понад 60 лідерів держав та урядів. І цьогоріч головна тема зустрічі – це війна Росії проти України. Президент України Володимир Зеленський очолює українську делегацію на цьому заході і вперше, власне, зустрівся з найвищими посадовцями нової адміністрації Дональда Трампа. Про ключові заяви, які пролунали, про можливий розвиток геополітичної ситуації і збільшення відповідальності, зокрема Європи, за безпеку в регіоні, ми поговоримо сьогодні з Віктором Шлінчаком, головою правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вітаємо.
Вітаю, Світлана.
Ви коли їхали на 61-шу Мюнхенську безпекову конференцію, написали на своїй сторінці у Фейсбуці, то такі провели певні історичні паралелі. Скажіть, наскільки от вони відчутні зараз? Ви перебуваєте безпосередньо в Мюнхені на конференції, чуєте, бачите заяви, які лунають і від України, від Європи, від США?
Справа в тому, що Мюнхен дійсно дуже цікаве місто з багатьох моментів, тому що у 38-му році тут Німеччина уклала із Великою Британією угоду. Угоду тоді підписували, крім Німеччини, також і Італії. В даному випадку ми говоримо про Беніто Муссоліні. Це місце дійсно, воно таке має свій вайб, тому що вчора навіть говорили мені там місцеві, що от варто зайти, наприклад, до того чи іншого пам'ятного місця, надихнутися тією історією. Чому? Тому що ми постійно говоримо про невивчені уроки, які нам дає історія. У 38-му році ця Мюнхенська угода, або її називають Мюнхенська змова, була підписана заради того, щоб не відбулася Друга світова війна. Її підписали, щоб убезпечити Європу від поширення фашизму. Її підписали, щоб, умовно кажучи, задовольнити апетити Гітлера частиною Чехословаччини і віддати йому Судетську область. І вважали, що ця угода є ключем до миру. Прем'єр-міністр Великої Британії приїхав в Лондон і сказав: я привіз вам мир. Натомість, як він привіз початок війни.
Ну так, ми бачимо, що і тоді в 38-му році, і зараз говорять про мир, але наскільки цей мир справедливий?
Тому ці ми...
Тому що Україна говорить про справедливий мир, потребу саме цього миру.
Ми зараз говоримо з вами про аналогії, і це дійсно дуже активно звучить тут у Мюнхені, що не треба допустити других Судет, тому що віддати частину території України новому фюреру Путіну, це означає, знову ж таки, задовольнити апетити агресора.
Так.
І це знову ж означає, що Європа робить ту саму помилку, яку зробили у 38-му році. Знову ж означає, що це може призвести до ще більшої війни, тому що якщо агресору не дати по руках, він думає про нову агресію. І от так само президента України питали, коли говорять про поступки зі сторони України, чому не піднімають питання про поступки зі сторони Росії? І наші західні партнери, я маю на увазі в першу чергу Сполучені Штати Америки, які вчора були представлені віце-президентом Венсом, держсекретарем Рубіо, спецпредставником президента Сполучених Штатів Келлогом. Всі ці люди говорять в більшості випадків про ціну. Вони перестали говорити про цінності. Це при тому, що Ді Венс, виступаючи із трибуни Мюнхенської безпекової конференції, якраз говорив про цінності, які нібито зараз втрачає Європа. І отут виникає такий дисонанс між тим, що говорив віце-президент, і тим, як на це дивиться в тому числі Європейський Союз. Очевидно, що Європейський Союз...
А чому виникає цей дисонанс, скажіть? Чому він виникає? Чи є розуміння цього?
Тому що фактично Сполучені Штати Америки вважають, що Європа не заслуговує місця за столом переговорів. І ви бачили, що Трамп постійно говорить про тристоронній формат: Росія, Україна і Сполучені Штати Америки. І поки що не допускає такої можливості, що Європа разом з Україною може представляти от точку зору цієї об'єднаної Європи. Це дуже дивно, насправді, враховуючи те, що Україну вже почали сприймати як частину Європи, і, відповідно, на європейських лідерів хочуть, в лапках, скажімо так, повісити економічні витрати, які будуть пов'язані з війною, які будуть пов'язані із відбудовою, які будуть пов'язані з підтримкою України. Тому, звичайно, що Європа, по-перше, претендує на свою суб'єктність в цьому процесі. По-друге, Європа зараз дійсно, з однієї сторони, перебуває у стані, коли тут немає дуже яскравих лідерів, які можуть протистояти лідерству Трампа, але тим не менше тут є лідери, які вважають, що вони є господарями на своїй землі. І коли віце-президент приїжджає і таким менторським тоном повчає стару Європу, як їй жити, то це викликало вчора таку дуже бурхливу реакцію, дуже схожу навіть на якийсь шок.
З острахом чекали на виступ віце-президента Джей Ді Венса. І критики його, головна критика – це те, що Європа замало витрачала на оборону і витрачає зараз. А друга, те, що от він говорив про те, що навіть не Росія є загрозою, а саме втрата тих основних цінностей, які Сполучені Штати Америки сповідують, оця відсутність якоїсь єдності Європи. Наскільки от з вашого боку ця критика є адекватною Джей Ді Венса? То от ви сказали, що для Європи це шок. Але чи є в цій критиці якісь все ж таки елементи правди? Чи дійсно Європа, вона спить певною мірою?
Ну, дивіться, тут треба розбирати всю цю промову на частини, тому що коли ми говоримо дійсно про військові спроможності Європи, то більше 30 років Європа дійсно рухалася по принципу демілітаризації. Вона скорочувала війська, вона скорочувала виробництво зброї, вона скорочувала, взагалі, оці всі безпекові фактори. Вона вважала, що прийшов час, коли треба думати більше про соціальну спрямованість політик і соціальну спрямованість свого лідерства у Європі. Відповідно, треба більше тратити гроші на якісь блага соціальні, а не на те, щоб оборонятися. Звичайно, ніхто в Європі не хоче допускати навіть думки, що їм прийдеться коли-небудь там захищатися від ворога. Відповідно, були скорочення, дуже суттєві скорочення військових потенціалів. Але Європа дійсно кивала і переносила цю відповідальність на Сполучені Штати Америки, на армію Сполучених Штатів Америки, на військові виробництва. І коли за першої каденції Трампа, відповідно, він на це вказував дуже чітко, що Європа повинна платити більше до казана НАТО, що вона повинна на себе брати більше відповідальності. На той момент він навіть погрожував, що він може вийти з НАТО, а без Сполучених Штатів Америки можна говорити, що НАТО помре. І в даному випадку ця частина заслуговує дійсно і на підтримку, і на те, що це дійсно такі речі, які і ми європейцям свого часу говорили, і які вже нарешті на третій рік війни розуміють, що їм щось треба кардинально змінювати у безпековій політиці. Але Ді Венс вчора говорив не стільки про оборону.
Він фактично звинуватив, що Європа сповідує лівацькі цінності. Він звинуватив, що в Європі немає свободи слова. Він звинуватив те, що демократія в Європі померла. І це <laughs> трошки шокувало, тому що це трошки з іншої парадигми всі ці заяви.
Він говорив про загрозу зсередини.
Так, тобто оця вся історія про те, що, мовляв, немає там загроз від Росії, але у вас всередині є велика загроза. І оця фраза, вона, звичайно, була однією з ключових, і її дуже гаряче вчора обговорювали і після виступу Венса, і сьогодні вранці навіть. Тому ця фраза зачепила.
Я бачу, що є інформація, що очільниця європейської дипломатії Кая Каллас скликає зустріч очільників МЗС Євросоюзу, і там будуть обговорюватись питання відносин з адміністрацією Трампа. Друга тема, зрозуміло, це війна Росії проти України. Скажіть, от щодо, ми зараз говоримо саме про Європу, яка є роль Польщі? От ви сказали, що є бачення таке, що, вірно, нема такого лідера, який може певною мірою позмагатися з лідерством Трампа. Все ж таки, чи може якось Польща збільшити свій вплив? Бо бачимо, що візит міністра оборони США Піта Гегсета до Варшави, він заявив про дуже добру двосторонню співпрацю, сказав, що Польща таким є зразковим союзником США в Європі, відносини між обома державами є непохитними. Зустрівся він з віце-прем'єром, з міністром національної оборони Польщі Косіняком Камишем, тобто багато домовленостей, зокрема про військову співпрацю і так далі. Тобто, чи на цьому фоні нової адміністрації Трампа і добрих відносин між США і Польщею може якось проявитись лідерські позиції Польщі більше в Європі? Ну і, власне, допомогти Україні.
Ну, взагалі є криза, ми вже про це говорили, що є криза цього європейського лідерства, тому що навіть за часів першої каденції Трампа, то, наприклад, та сама Ангела Меркель позиціонувала себе, скажімо так, як не менша сестра, але принаймні рівноцінний партнер, репрезентант інтересів Європи. І, до речі, через це у Трампа з нею були не зовсім такі добрі стосунки. Що стосується Польщі, ну, всі прекрасно розуміють, що Польща заходить в електоральний цикл. Це взагалі дуже такий великий фактор, який впливає на ухвалення рішень і на сприйняття якраз от Європи зі сторони американців. Я вчора розмовляв там з деякими американцями. Вони кажуть, ну, покажіть мені хоч одного лідера в Європі, який може на рівних розмовляти із Трампом. І в цьому є якийсь сенс, тому що і Польща, і Франція, і Німеччина, і інші країни зараз знаходяться в такому підготовці до електоральних циклів або в самих виборах. І це, звичайно, зараз трохи відволікає від глобальних таких викликів, про які ми щойно говорили. І виклики щодо безпеки, і виклики щодо переозброєння, і виклики щодо взагалі геополітичних стратегій. Тобто всі ці речі, звичайно, коли ми говоримо про демократію, то демократія, мабуть, це найкраще, що вигадало людство, але є от проблеми, які в демократичному суспільстві вилазять нагору в самий непідходящий момент. І це вибори. І Німеччина, і Польща зараз у виборчих процесах. Сподіваємося, що ці вибори пройдуть нормально. Після цього, очевидно, Польща буде більше приділяти уваги і зосереджуватись тому, про що говорили, в тому числі на останній зустрічі, про яку ви говорите.
Тут ще важливо те, що Польща головує з 1 січня в Раді Євросоюзу, і якби цей трек дуже важливий для України в плані, скажімо, просування нашого на шляху до Євросоюзу і підтримки польської.
Погоджуюсь.
Хочу поговорити вже більше про війну Росії проти України, про ті заяви, які пролунали на Мюнхенській безпековій конференції, як, власне, стримати Путіна. Тому що Дональд Трамп заявив, що він почав процес переговорів, він зателефонував Путіну, зателефонував Зеленському, і, власне, той же віце-президент США говорив про те, що Сполучені Штати Америки хочуть сталого миру, тобто такого миру, щоб більше в Східній Європі не було війни, і вони прагнуть цього. Володимир Зеленський, президент України, зі свого боку, він наголошував на важливості гарантій безпеки. Він сказав, що Україна працює над тим, щоб був мир, Україна теж прагне миру, але мають бути гарантії безпеки. От чи почули ви тут розуміння однієї і іншої сторони того, що потрібно для цього миру, для сталого миру, для того, аби війна не повторилася?
Ну, от мене постійно дивує те, що постійно говорять про те, що буде війна. Якщо війна буде колись, то тоді, значить, запрацюють інші інструменти. Для початку треба зупинити ту війну, яка є зараз. Випрацювати алгоритми, як зараз, в першу чергу, європейські країни можуть допомогти Україні, принаймні в тому моменті, в якому зараз знаходимося ми. Тому що ми говоримо постійно про якісь потенційні угоди, говоримо постійно про потенційну другу, можливу фазу війни, але при цьому ми не говоримо про те, що зараз треба, щоб посилити Україну.
Я маю на увазі, не ми не говоримо, а європейські політики і західні політики, які знаходяться за океаном. Тому треба спочатку зараз випрацювати механізм, щоб елементарно у наших хлопців на передовій були снаряди ще як мінімум на рік, півтора-два.
І дівчата, бо дівчата теж є, так.
Потім і дівчата теж, так.
Бачимо, що Володимир Зеленський, президент України, на Мюнхенській конференції він перебуває в такому доброму гуморі. І якось своїм таким настроєм він показує, що ситуація в Україні є не такою трагічною, все ж таки, що можливий оптимістичний розвиток ситуації. Як сприймаються заяви Володимира Зеленського союзниками і Сполучених Штатів, і з Європи?
Ну, не скажу, що українська делегація зловтішається з того, в якому настрої перебуває європейська і дипломатія, і керівництво європейських країн. Але вони зараз знаходяться в тій точці, в якій ми знаходились в 22-му році. Тобто вони намагаються з однієї сторони зрозуміти диспозицію, з іншої сторони вони намагаються відкинути від себе навіть там думку, що теоретично Росія може, загарбавши Україну, піти далі на територію Європейського Союзу. Це усвідомлення у частини європейських лідерів є, звичайно, але частина вважає, що це як малоймовірний варіант, що Росія не зможе там, умовно кажучи, в середньостроковій перспективі зібрати таку армію для того, щоб йти війною на Європейський Союз. Але я скажу, що таке...
Ну, це усвідомлення у частини, це ж країни Балтії, правильно я розумію?
Я приїжджав на Мюнхенську безпекову конференцію, таких країн було більше. Тобто країни, які вважали, що Росія не зможе ніколи напасти на країни НАТО, вони тоді превалювали у дискурсі, вони тоді мали таку першу скрипку. Зараз, навпаки, я ж кажу, особливо після виступу Джей Ді Венса, який вважає, що Європа повинна в першу чергу думати про свою майбутню долю, а не так, що сподіватися на підтримку Сполучених Штатів Америки. Зараз все це повертає європейських лідерів до очевидного вибору. Або треба зараз наступити на горло власній пісні і почати активно озброюватись і думати про свою безпеку, або тоді постійно перебувати в ситуації, що Сполучені Штати Америки можуть в певний момент часу сказати, що вони не будуть гарантувати безпеку європейському континенту. І оця дилема зараз якраз дискутується. Я думаю, що сьогодні будуть виступи і канцлера Шольца, і інших лідерів, які, я думаю, що будуть зараз виступати саме з тієї ініціативи, що краще один раз прийняти для себе правильний план, ніж постійно шарахатися від потенційних загроз.
А тут в цьому контексті, от ви сказали про гарантування Європою своєї безпеки. Якщо говорити, чи здатні європейські союзники НАТО повністю замінити американську військову підтримку для України, чи про це говориться, чи ні?
Говориться, але треба розуміти ще є такий факт, що Росія виробляє за рік набагато більше озброєння, ніж всі країни Європейського Союзу разом взяті. Відповідно, на сьогоднішній день без допомоги Сполучених Штатів Америки, без військової допомоги в першу чергу, буде дуже важко тримати оцей об'єм. І враховуючи те, що Росія на цей і на наступний рік лише збільшує кількість грошей, які вона виділяє в бюджеті на оборону. Тому неспівмірність навіть оцих оборонних бюджетів треба як мінімум подолати. Я думаю, що це перший шлях і перший крок до того, щоб відбулося це перезавантаження Європейського Союзу.
Хочу вас запитати про перспективи членства України в НАТО, тому що от саме в тому треку, де президент Володимир Зеленський говорив про гарантії безпеки, мені якось так дуже ця цитата його запам'ятала, що він каже, або Україна в НАТО, або НАТО має бути в Україні. Ну, мається на увазі, що війська союзників. Яка тут ситуація, про що говориться, які заяви від світових лідерів щодо можливого членства України в НАТО?
Президент Зеленський вчора дав чітко зрозуміти, що від ідеї вступу в НАТО ще поки що ніхто не відмовлявся. Президент дав зрозуміти, що навіть для Сполучених Штатів Америки, та, власне, для Європи дешевше ухвалити рішення про вступ України в НАТО, ніж розробляти критерії по своїх арміях, залучати нові можливості, нові сили для національних різних армій. Тому Україна з великою підготовленою армією дійсно може стати оцим форпостом і щитом Європи. Підготовлені люди, які пройшли фронт, вони дійсно можуть бути оцією доданою вартістю для Європейського Союзу. І в Європі, до речі, це вже прекрасно розуміють, і навіть самий міністр оборони Німеччини Пісторіус, він вже неодноразово висловлювався про те, що треба рухатися саме в цьому напрямку.
Вікторе, на сам кінець хочу вас запитати, чи вплинула інформація про удар Росії по ЧАЕС на саму конференцію, на розуміння війни Росії проти України, про те, що 3 роки вже ця війна триває і Росія є країною-терористом. Чи говорили про це, як сприйняли?
Говорили мало. Нам, звичайно, хотілося б, щоб про це говорили набагато більше, але, наскільки я розумію, що українська делегація зустрічається із керівником МАГАТЕ Гроссі, і, можливо, це питання просто буде актуалізоване. Дуже сподіваємося, що все-таки політики, європейські політики будуть опікуватись не лише власними справами і власною безпекою, але й звернуть увагу на цей реально прикрий факт, який стався в ніч перед відкриттям Мюнхенської конференції. Це взагалі дивне відчуття, що кожного разу напередодні Мюнхенської безпекової конференції Росія проводить якусь диверсію для того, щоб про цю диверсію говорили більше. Минулого року, ви пам'ятаєте, була смерть Навального, був виступ дружини Навального тут, і перший день, для багатьох це була тема номер один. Вчора говорили про Чорнобильську АЕС, але не в тому об'ємі, повторюсь, як би нам цього хотілося.
Дякую вам дуже за інформацію, дякую за розмову. Будемо сподіватися, що робота Мюнхенської безпекової конференції буде важливою для України і важливою в тому плані, що все ж таки для завершення війни Росії проти України, яка триває повномасштабно вже 3 роки, і завершення все ж таки справедливо, щоб цей мир був справедливим. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, був на зв'язку. Це була програма «Розмова». З вами була Світлана Мялик. На все добре, почуємось.